Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас в подорож «Казковий світ Марії Примаченко». Визнання Марії як художниці розпочалося з розпису її власної хати. Побачивши її малюнки, сусіди стали запрошувати дівчинку розмальовувати їхні оселі. Людина, яка закінчила всього 4 класи школи, але навчалася в школі народної майстерності в Києві. Роботи Марії Примаченко почали експонувати на виставках народної творчості з 1936 року в Москві, Ленінграді, Варшаві. І вже в 37-му на міжнародній виставці у Парижі Марія Примаченко була удостоєна золотої медалі. Більшість картин Марія присвятила мирному життю, любові, сільській праці, бо сама любила і була коханою. Її чоловік Іван з перших днів Другої світової війни був на фронті, де й загинув. Тому в окремих картинах вона піднімає питання уміти шанувати, пам'ятати загиблих, дякувати за мир воїнам. Букети, квіти у вазонах присвячені саме їм і близьким її серцю людям. Але війна закінчується, і життя знову продовжується, і знову мир. Але треба кожному з нас жити так, щоб берегти мир, берегти всіх, хто оточує нас. Бо кожну хвилину може щось трапитися, так як трапилося у Чорнобилі. А ви знаєте, що Марія Примаченко створила малюнки для дитячих книжок? Михайло Стельмах запросив її проілюструвати свої казки «Журавель та Чорногуз». Також вона проілюструвала 5 дитячих книжок видавництва «Веселка», причому придумувала саме дитячі малюнки. Колись на УТ-1 була програма «На добраніч, діти», і за мотивами картин Марії Примаченко була оформлена анімація колискової пісні. Цікавинка картин Примаченко – це підписи примовки. Їх вона писала і римувала сама або адаптувала народні приказки під сюжет своїх картин. А назви «Атомна війна», «Будь проклята вона» і «Загроза війни» злякали навіть президента Рейгана. Мистецтво Марії Примаченко називають наївним, але воно міцне, казкове і оптимістичне. Марія Примаченко створила понад 800 картин. Ці полотна зберігаються у найвідоміших галереях Франції, Болгарії, Австрії, Угорщини, Канади, Білорусі, Бельгії, Данії, Швеції і у нас на Україні. Познайомте своїх дітей з картинами Марії Примаченко, і ви потрапите в країну чудес.
Деякі факти з життя Марії Примаченко хочу розповісти вам ще. Марія Примаченко була правшею, але писала свої картини лівою рукою. Вона не лише писала шедевральні картини, а й вправно вишивала. Всі свої сорочки Марія до старості вишивала собі сама. Зі своєї сторони ми, педагоги, теж будемо розповідати дітям про цю чудову майстриню. Бо її поліські звірі, птахи, змії нагадують людям, що треба жити і творити добро.